20 травня майже на всій території України дощитиме. Лише для Чернівецької області опади синоптики не прогнозують. Вітер переважно північно-західного напрямку до 12 метрів за секунду. Температура повітря від 6 до 10 градусів тепла вночі, плюс 13, плюс 18 вдень. На Полтавщині хмарно з проясненнями, короткочасний дощ. На термометрах плюс 8 градусів темної пори доби, плюс 16 світлої. У Кременчуці протягом усього дня небо вкриватимуть хмари. Від ранку йтиме дощ із грозою. Під вечір його змінить сильний дощ. Температура повітря вдень плюс 15, вночі плюс 10. Для Горішніх Плавнів синоптики прогнозують хмарну погоду. Вранці та вдень очікується дуже сильний дощ із грозою. Ближче до вечора гроза стихне. Втім, сильний дощ залишиться. Температурні показники світлої пори доби.